Я житель міста Слов'янськ Донецької області, займався виробництвом. У нас було два великих виробництва. Виробництво е, господарчого мила, ну, е, маслопереробний завод. І був завод, не завод, а е, товариство е, садівниче, яке вирощувало яблука, вирощувало дерева, переробляло це на сік, ми робили яблучний оцет. Йдемо проведу трошки екскурсію по нашому виробництву. Ну, це літня наша альтанка для виробництва томатів. Ще криші нема, чекаємо на цей, на профнастил з Києва попутного транспорту. Ми вже працюємо, то подивіться, як клеїмо етикеточки. Це якраз сьогодні перший яблучний сік цього року закриваємо. Це наш яблучний сік. Це е, устаткування для вироблення, якраз якщо казав, що ми вчора привезли для виготовлення томатної пасти, для виготовлення е, повідла, е, кетчупу, то решетилівську, що я казав. Ще, бачите, даху, даху нема, а це обладнання переробки томатів. Загружаються в верхню частину сюди томати, миті, це є вони помиті, вони подрібнюються. Та машина називається протирочна, вона відділяє шкірку і зернятко, і готовий сік збирається в ємності, і тоді перекачується на, на переробку, на пастеризацію, на фільтрацію. Це такий е, гарний паровий котел, який ми тут вже зробили. Розкажу, це наша гордість. Він дуже, дуже економічний, працює на дерев'яних друзках, на тому, на, на те, що завжди не використовується, тільки спалюється. Тобто такий котел, який дає нам е, таку енергію для нашого виробництва і, виходить, з відновлених джерел воно. Пішли, е, спочатку покажу наш біогаз, а тоді підемо до яблук, добре? Оце маленький реактор, в якому переробляється яблучний жмих і відходи нашого виробництва. Щоб не, не, і з цих відходів у нас виходить, ми робимо е, я, цей, е, біогаз, який використовується, спалюємо тут на виробництві, і донний мул. Зараз покажу, як, як він є та й булькає. Ми можемо, я зараз покажу, щоб було видно, через, через гідрозатвор. От ми зараз відкриємо. От, оце, оце біогаз, який, який, те, що горить в плиті, на якому обично люди варять сніданок і обіди, а у нас він просто, бачите, виробляється прямо на виробництві. Пішли в яблучний цех, там, де ми переробляємо яблуко.
А це цех екстракції соків. Ми, ми тут, виходить, наші соки трохи відрізняються від всіх соків, які робляться на Україні. У нас соки робляться методом парової екстракції. Це екстрактор, який заряджається зразу півтори тонни яблук. І до яблук, до яблук додається зразу пара, і виходить велика температура, і, і, ну, клітина яблучна вибухає і дає сок. І в соку у нас присутній яблучний пектин. Він такий робить цей сок густим, такий, такий як кисіль, трохи похожий. Дуже корисний. Це склад готової продукції. Тут ще ремонт трошки не доробили, пол не готовий, але ну, все зразу не зробиш. Ми півроку тільки як почали працювати. Це яблучний оцет. Теж, як вже я казав, це, це ну, один із кращих в Україні. Яблучний оцет Адамівка. Він зріє, я казав, зріє як вагітність у жінки дев'ять місяців. І це ми зробили цього року концентрат. І е, сок почали робити. Це склад тари, спаковані наші банки, що ми намили за цей, за, за зиму. Тут під самий потолок, тут майже сім тисяч банок. Наступного року маємо зробити ще, ми переробляємо е, яблучні, цей, друзки дерев'яні, там бачили велика купа друзок. То ми хочемо зробити з них біопаливо, тобто у нас ми частину устаткування привезли, і, ну, і хочемо переробляти ці відходи, дерев'яні друзки на, на паливо. До, до цього часу воно просто викидалося. Я знаю, що і комунальне господарство возять ці друзки на свалку, тобто навантаження було на, на звалище. А зараз ми переробляємо, виходить, з відходів робимо гарні речі. Біля батьківської хати було таке закинуте садівниче товариство, ну і старі дерева, і таки прийшла ідея відновити його і зробити е, таке товариство відкритого типу. Тобто в нас в товаристві, членом товариства може стати люба людина, яка, ну, з любого куточку України, таке віддалене садівниче е, таке товариство. Люди сплачують там членські внески, а на ці внески ми піклувались про сад, а частину врожаю пересилали людям, учасникам нашого товариства. Так воно і залишилося. На межі зіткнення був садок, і у нас, виходить, і навколо садка, і бліндажі, і окопи, а соковарка вона стояла якраз в саду, то і якраз вона слугувала як банно-прачечний комплекс. Ми там і купали солдати, вони і стиралися. У нас був садок сорок шість гектар, і е, докупали ще, тому що ну, він такий садок ще молодий був, ми відновлювали старий садок, досаджували нові дерева, поки росли, то докупали е, яблука і Полтавщини, і з Полтави теж возили яблука на переробку на Донеччину. Зараз так вийшло, що Ми ближче до яблук переїхали. То вирішили релокуватися. Спочатку було прийнято рішення релокуватися в Київ. Ми приїхали в Київ. Але в Києві, де, де Київ, де логістика, тобто ми відмовились від ідеї переміститися в Київ, а вже на обратному шляху заїхали в Решетилівку, і так сталося, що нам тут і було і місце, і сподобалось, тут і погріба, і бокси. Це бувша база Укртелекому. І ми тут залишились. Добудували оцей цех жовтий, що за моєю спиною. Це якраз цех під томатну компанію. Я розкажу трохи про цей цех. Того року Херсон був окупований, цього року це ж трагедія з, з, з дамбою. Да, да. І виходить, що е, Херсонська область випала як поставщик томатів і, то, і продукти томатної. То ми весною роздали <clears throat> населенню безкоштовно розсаду томатів, щоб вони вирощували томати. І під ці томати будуємо цей новий цех, це прямого віджиму. І це, на цьому цеху, я тоді розкажу, ми маємо виробляти томатний сок, і, і морс томатний. Навіть е, плануємо випускати кетчуп томатний, який ми назвали Решетилівський. Нам подобається, що наші садки знаходяться на, на, на приватних ділянках місцевих домогосподарств. Ми на, на, навпаки, ми будемо безкоштовно роздавати і саджанці дерев, щоб люди біля своїх хатів вирощували дерева і несли нам яблуки. Хай вони займаються вирощуванням, а будемо займатися переробкою. Основна наша продукція – це яблучний сік. Яблучні соки у нас, ми торгуємо на площадці Прозоро. І, <clears throat> ну, і дитсадки, школи, інтернати. Ще одним таким нашою продукцією це є яблучний оцет. Ну, яблучний оцет на інтернет-площадках, торгуємо інтернет-магазини, дуже, дуже подобається наш цей оцет. Наш завод тут на, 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 назавжди, да, це, це вже такий місцевий, місцева така дивогляд, бо ми хочемо зробити як виставковий комплекс, щоб цей завод був не просто як підприємство виробниче, а щоб сюди можливо піти туристи, гості, діти подивитися, як робляться соки. Крім того, що робимо соки, ми відходи виробництва переробляємо на антропогенний ґрунт і на біогаз, тобто такий замкнутий повний цикл. І щоб, ну, щоб люди могли подивитися, що можливо робити якісь продукти і не використовувати викопне паливо.